Друзі, у нас зараз величезні проблеми з бюджетом. В ньому виникла здоровецька дірка. Zero. І тому
Дірка є в жопі, а є в бюджеті.
Так от,
І от коли в бюджеті з'являється дірка, тоді повна жопа.
Так от, Зрозуміли? Так от, це дірка зараз не в жопі, а в бюджеті. І це набагато гірше, ніж не буду повторювати. Тому, друзі, тримаймося, бо ми є велика, голодна нація.